Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Ми продовжуємо прочитання десятої глави Євангелія від Марка, в якому Господь наш Ісус Христос розкриває вчення про шлюб та вказує причини розлучення чоловіка і дружини. Давайте уважно послухаємо ці божественні словеса.
Ісус сказав учням: хто розлучиться з жінкою своєю, то одружиться з іншою, той перелюбствує з нею. І якщо жінка розлучиться з чоловіком своїм і вийде за іншого, перелюбствує. Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Учні ж не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: дозвольте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитина, той не ввійде в нього. І, обнявши їх, поклав руки на них і благословив їх. Євангеліє від Марка.
Тому Божий замисел у всій повноті і гармонії розкривається і реалізується тільки в єднанні чоловіка та жінки. Варто відмітити, що чоловік і жінка, як дві половини одного цілого, однаково цінні в очах Господніх. Святитель Григорій Ніський розглядає Адама і Єву та їхню дитину як образ Трійці. Завдячуючи благодатному єдинству, вони реалізують в повній мірі особистий потенціал і досконалість відносин, показуючи таким чином відношення іпостаси Святої Трійці. Тому не випадково, що єдність чоловіка і жінки – це священний союз, містичне таїнство, яке неможливе поза церквою. І в контексті тематичної спрямованості цього вчення євангеліст Матфей згадує випадок, коли апостоли заборонили людям підносити дітей під благословення Божої десниці. Апостол вказує, що утримання дітей від Господа обурили Ісуса. Учні думали, що вчитель їхній зайнятий більш важливими справами, намагалися, так би мовити, уберегти його від зайвих, на їхню думку, піклувань. Дозвольте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Напиши собі ці слова на стіні, вихователю дітей, і читай їх кожного разу, коли приступатимеш до виконання своїх обов'язків. Такими словами звертається до кожного з батьків, вчителів, викладачів і педагогів, словом усіх тих, хто має благословення від Бога впливати на уми і серця дітей, блажений Феофілакт Болгарський. Дозвольте дітям приходити до мене, тобто самі не забороняйте цього дітям, і пильно слідкуйте, аби ніхто не збив їх із цього шляху. Пам'ятайте, що на вас лежить відповідальність за цілісність цього стада Христового.
Проте мало лише не перешкоджати. На вас лежить більш високий обов'язок, ви зобов'язані вести своїх вихованців до Христа. І не відмовляйтесь, що для цього є законовчителі. У сучасних реаліях це священники, викладачі недільних шкіл, вчителі християнської етики, релігієзнавці тощо. Так, вони відкривають дітям закон Божий, проте ви насаджуєте в дитячі серця цей закон. Слідкуйте за його виконанням, переконуйте їх у тому, що щастя на землі можливо для людини тільки у Божій любові. І дійсно ці святоотцівські настанови нам варто перечитувати частіше, ніж щодня. На сучасних батьках і справді лежить нелегкий тягар турбот і тривог про возлюблене чадо. Пов'язано це, зокрема, із тими соціальними небезпеками, які спричиняє підступна і люта пагуба гріха. Та все ж нехай вивчення Святого Письма вкоренить у наших душах надію на особливе Господнє благословення, повнота якого реалізується у сім'ї. Будемо пам'ятати, возлюблені брати і сестри, що християнська сім'я – це мала церква, де чоловік і жінка, підтримуючи один одного, йдуть до Христа, спільно намагаються досягти Царства Небесного. Будемо молитися, щоб в нашому суспільстві стверджувався інститут християнської сім'ї, щоб ніхто ніколи не подавав приводу до сімейної зради та перелюбства, щоб і наші діти жили в повноцінних сім'ях, де є і тато, як образ Христа, і мама, як образ Церкви Христової. Благословенного та доброго вам дня!